Як же добре, коли чекають, коли є кому ставити чай, коли кроки разом долають, розділяючи сміх та печаль, коли пишуть «я є» та «як ти?», запевняючи «все мине», залишайся лише в порядку, бо ми любимо всі тебе. Як же добре, коли додому можна взяти собі квиток, що всі стіни цілі у ньому, повні спогадів та думок, що лунає знайома тиша, від якої душа у квітках, і по серцю словами пише, що читаються вже у очах. Як же добре, коли у світі над війною панує весна, що ми всі українські діти, і що мати у всіх нас одна, що ми люблячі та слухняні, а вона, як і всі матері, нас так само палко кохає, як і ми всі кохаємо її.